Хотів підняти або звернути увагу. Тут пролунало, що депутати або наш законодавчий орган, він приймає рішення. От сьогодні багато пролунало, що не приймають рішення або не розглядають. Вони не працюють і не в цьому не зацікавлені. Я з цим в корні не згоден. Вони і працюють, і мають інтерес. Тому що можна працювати, інтерес мати, діяти, а можна і не діяти, і знову мати інтерес. Я до чого підвожу? Є інформація, що депутати вже більшість, 31 або більше, вже знайшли скільки голосів, що знімати завідуючого здраві Покровенка і ставити Маслова. Тобто вирішується питання життєдіяльності міста або призначення кадрові питання поза громадськістю, поза обговоренням, кулуарно між собою. Я з цим корні не згідний. Я ні скільки не підтримую ні Покровенка, ні скільки не Маслова. Тому що Маслов, кажуть, ставленник Вальтера. І повертаються всі люди Вальтера знову до влади. Стоїть питання. Є громадянський актив, є громада міста, за що ми боролися, і чи мають страх депутати, чи не мають страху. Або що треба зробити, щоб вони мали страх. Тобто, що говориться, якщо є потреба, а є потреба змінити кадрове питання, змінити одну особу на іншу, ну є певна причина, яка не довіряє, то має бути пройти конкурс або пропоновано декілька кандидатур. А не ті, публічно. А не просто щось якось хтось якось вирішив, між собою депутати поговорили, вирішили 301, вони проголосували зняти, другі проголосували за. Все. А ми, значить, що? За що ми воювали, а? За що тут ми тут знаходимося, говоримо, працюємо і все. Виходить, що для чого нам пропонують? Нам пропонують, тут пролунало, я зрозумів такий спосіб, звертатися зразу в міліцію, до президента, в обладміністрацію, туди, звертатися по законним шляхом. Шановні, я думаю, що ситуація зараз така, що треба просто приходити, депутати стоять, або не виносять, допустим, я за кадрове питання по Маслову або по Покровенко. Депутати зайшли так, не вносите питання. Якщо ви зайшли, заблокуємо входи, поки ви не знімете, не сюди не вийдете. Або інше рішення, треба зняти, подати апеляцію. Стали так, заблокували депутати. Громада прийшла. 500, 200, 300 тисяч чоловік, 1000. Так, приймайте рішення.
Правильно.
Стали, не випускайте, депутати. Ми ж не можемо і за них проголосувати, ми не можемо. Але примусити їх прийняти рішення в інтересах громади, Це повинні ми зробити.
Так дело в том, что у нас в положении написано, 50% общественников должно участвовать в этих вопросах. У нас положение принято.
Я не заперечую. Тому я пропоную, я з усім цим не згоден. Та організацію, яку я представляю, теж не згоден. Ми пропонуємо за публічне, відкрите кадрове переміщення. Якщо хтось не згоден, є причина, міняйте. Але не ставить свого людей.
Да, а не так, как Кумака.
Має бути конкурс, що таке. Він же ж уже був. Чому ви з нього знімали? Його ж зняли, була підстава зняти, а тепер знову вертають. Це що значить?
Да.
Перчатки міняють.
Мгм.
Немає більше в місті лікарів, гідних людей, що тільки одних тих же самих.
Рокировка.
Де то виходить, що вони на кого плюють? Вони плюють на мене, на вас, на всіх. Їм всіх депутатам глибоко, а ми маємо проковтнути. Я послухав, скільки вже ми ковтаємо ситуацію. Та скільки це можна. Я в даному випадку, що треба рішуче діяти стосовно депутатського корпусу або запропонувати, сказати: шановні, маєте приймати такі-такі-то рішення. Перейдемо на сесію, сесія зайшли депутати, 50, хай не буде 40 буде. Поки не вийдуть вони, поки не приймуть необхідних рішень.
Да.
Інакше ми в законний спосіб не можемо робити. Тому я пропоную Координаційній раді на наступну сесію питання, які винести, запропонувати і сказати: шановні, ви маєте розглядати це питання. Якщо хочете змінити кадрове питання, вносьте, змінюйте. Тільки кандидатура має прийти на каденцію, на конкурс, на Координаційну раду, прослухати запитання. Хабарі брав, брав, не брав, робив, не робив, то робив, не робив. І все. Люди схвалили. Прийшла. Є багато лікарів. Вони скажуть, або хто і хто, а кому давав, або хто не давав. Вони скажуть відкрито. Він прийшов відкрито. Тоді він вже має право, моральне право, це особа, яка призначена, пройшла через певну люстрацію, через громадський комітет, призначена сесії, вже має право на своєму робочому місці кожного, хто де бере хабаря, і казати: ти не правий, або рвати за руки. Він має моральне право проводити люстрацію на містах. А інакше ми на краще зміни не зробимо.
Да, вот это нам надо делать. Но по Кумаку, когда было, если вы только присутствовали.
Можно я добавлю?